На одній із центральних вулиць Шостки час від часу лунають ніжні звуки скрипки. Серед буденної метушні ця музика привертає увагу перехожих, даруючи їм мить спокою та естетичної насолоди. Скрипаля звуть Дмитро Гагін.
Я сам з Глухова приїжджаю сюди раз на тиждень, коли буває два рази на тиждень, ось так.
Незважаючи на те, що Дмитро не є корінним шосткинцем, його музика стала невід'ємною частиною міського колориту. Він розповідає, що графік його виступів пов'язаний із навчанням у столиці та бажанням охопити своєю творчістю якомога більше людей. Оскільки Дмитро їздить грати і до інших міст, він склав чіткий розклад. Для кожного свій день тижня. У Шостці він по середах.
Зараз я навчаюсь в академії Глієра, це в Києві, а до цього закінчив коледж в Сумах мистецтв, навчався в Шостці один рік в музичній школі і навчався у себе в Глухові в музичній школі. Я ще їжджу в інші міста, в Путивль, в Новгород-Сіверський та в Кролевець. І так, щоб раз на тиждень всюди побувати, ось так вибрав найзручніше. Я навчаюсь, змішана форма в мене навчання. Коли в мене спеціальність вживу з вчителем, то я їду до Києва і тоді там. А коли вже дистанційно, то приїжджаю, тут граю.
На запитання про те, чому він обрав саме вуличні виступи, Дмитро зізнається, що спочатку це була практика, але згодом набуло глибшого сенсу, особливо в умовах пандемії та війни.
Це дуже корисна практика грати на людях, на вулиці. Потім почався коронавірус, потім вже війна, якось і концертів нема. Тобто це стала ще більша практика для мене. І це дуже подобається людям, тому що зараз, якщо концерти є, то вони маленькі, люди про них не знають, ну, в цілях безпеки. Це такий взаємообмін енергією з людьми. Вони коли підходять, дуже гарні слова кажуть, їм дуже подобається, тому ось і граю.
Репертуар Дмитра вражає своєю різноманітністю – від класичних творів до сучасних українських та зарубіжних композицій. Серед тих, хто зупинився послухати мелодійну гру Дмитра, була місцева жителька Валентина Михайлівна. Розчулена грою жінка наголошує, молоді таланти необхідно усіляко підтримувати.
Я дуже хочу, щоб наших дітей підтримували не тільки ну, наше суспільство, а й наша влада, наша місцева влада. Тому що я так думаю, що наші діти дуже залежать від Фінансової підтримки наших урядовців, о, і також і наших людей, які дуже повинні ходити на концерти до дітей і повинні їх підтримувати. О, і не тільки, ну, от коли треба, от сьогодні концерти, ми пішли підтримувати їх. А мені кажеться, треба підтримувати кожен день дітей, бо це наше будущее.
Дмитро намагається догодити різним смакам слухачів.
В цьому році пару французьких пісень взяв, тому на будь-який смак у мене музика.
Звісно, така щира творчість знаходить відгук у серцях людей, які не лише насолоджуються музикою, але й за бажанням підтримують молодого музиканта фінансово. Особливо зворушливою є реакція українських військових, які підходять до Дмитра, щоб подякувати за його музику, яка підтримує їхній бойовий дух у цей непростий час. Хлопець зараз навчається на першому курсі бакалаврату, але вже зараз його талант та працьовитість викликають гордість у найближчої людини – його матері.
У мене мати є, вона дуже пишається, вона завжди мене підтримує, завжди підтримувала і в дитинстві, і зараз.